Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Сьогодні ми продовжимо цикл пригод Горька та Соломки в Чарліссі. А перед тим, як ми почнемо, не забудь подякувати коментарем та лайком. Частина шоста. Як Горько та Соломка ходили на зачарований млин кришталеву греблю шукати. Зимові канікули закінчилися, Горько повернувся до міста, і все пішло як раніше. В той день, коли вперше після святкування Нового року Горько завітав до Чарлісся, вдома в Соломки знов було тепло. Буяла травнева зелень, квітнули дикі яблуні, маленька лісова царівна рада вийшла назустріч своєму другові. Царівна була у світло-зеленому вбранні, розшитому весняними квітами. У своє золотаве волосся Соломка вплела цвіт дикої груші та яблуні. Добре, що ти завітав до нас, лицарю, привітно сказала вона, бо я скучила за тобою. Я теж трошки скучив. Ні, мабуть, таки сильно скучив, ніяково визнав Горько. Куди ми сьогодні підемо, чи що будемо робити? А що б ти хотів? Хлопчик озирнувся довкола. В тебе так гарно. Весняного Чарлісся я ще не бачив. Може, просто погуляємо десь? Хочу побачити якісь твої улюблені місця. Я ж тут майже нічого не знаю. Чомусь в нас на прогулянки далі дубової галявини завжди бракує часу. Так, ми зазвичай не мандрували далеко від палацу. Ти навіть жодного разу не був ще в калиновому краї. Соломка сплеснула руками і вирішила якнайшвидше виправити таку недбалість. Підемо сьогодні на зачарований млин, повідомила вона. А чого млин називається зачарований? Хто його зачарував і навіщо? Це дуже давня історія, пояснила Соломка. Дівчинка взяла Горька за руку та повела однією з стежин далі в ліс. Поки йшли, вона почала розповідати. В сиві прадавні часи, коли жабки ще не були зеленими. О, то якими ж вони були? Здивувався Горько. Звісно, білими. Шкіра у річкових жабок була такою гладенькою та чистою, білою, без усяких плям.
Вона сяяла, немов проміні місяця у воді, немов світло-блакитно-рожева перлина. Отож в давні часи, коли жабки ще не були зеленими, у ставку біля старого водяного млина жила собі пихата царівна жаба. Була вона велика та найгарніша з усіх жабок Чарлісся. Та їй не подобалося, що джерельні води крутять колесо млина, що вода працює на людей. Бо та жабка вважала воду і млинові заводі своїм королівством. Жабка кілька разів підмовляла бобрів загатити греблю вище млина, і заводь міліла. Тоді лопаті великого дерев'яного колеса ледве човгали по воді, і млин зупинявся. Але люди завжди розчищали річище, та млин знову оживав. І ось одного дня та жаб'яча царівна підмовила свою подружку, малу рястовицю. А хто це така? Дочка водокрута або водяника. Такі малі бешкетливі дівчатка із зеленим волоссям, наче переплетеним рязкою. Вони своїми косами, як той павук павутинням, оплітають усі береги ставків. Рястовиці водяться лише на мілині, бо на глибину їм батьки забороняють лізти. Вони ж маленькі, ще потраплять у водограй і затягне на дно, або швидка течія їх геть від дому віднесе. Ось як. Зрозуміло, серйозно кивнув Горько. Бо я спершу подумав, що то русалки. Та ні, це ж зовсім різні створіння. Русалки можуть бути лихими, у них хитра вдача. І взагалі вони тут у Чарліссі не водяться. А рястовиці пустотливі та ледачі. Одним словом, дурна водяна малеча, якщо їх не вчити манерам, відмахнулася Соломка. Тож слухай далі. Жаб'яча царівна підмовила рястовицю вночі погойдатися на млиновому колесі та заплести його своїми косами так, щоб колесо зранку й поворухнутися не могло. Дурна рястовиця так і зробила. Вранці бачать мірошники, стоїть млин. Геть усе колесо рязкою поросло. Стали колесо відчищати від рязки. Весь день до заходу сонця працювали, втомилися та лягли спати. А ранком знову те саме. Колесо зелене зеленюче, наче стоїть воно не в чистій водиці млинової заводі, що живиться від кришталевого джерела, а ніби тим колесом широке лісове болото перечерпали. Рязка по всій поверхні, та жабуриння росте.
Жаб'яча царівна від втіхи втричі голосніше кумкає та надувається, як тісто на дріжджах. Рястовиці сміються, не розуміють малі, до чого їхній жарт призведе. Стоїть вода у ставку, не рухається, міліє ставок. Рястовиці його геть заплели рязкою та жабуринням, а бобри на прохання жаб'ячої царівни ще й гілляччям закидали. Зовсім перекрився шлях кришталевого джерела до млина. Млинове колесо з часом так поросло зеленими та брунатними путами водоростей, що й не поворухнути. Та не знала підступна жадібна ставкова царівна, що не може жаб'ячий народ жити у брудній застійній калюжі. Почала жабка помічати, що відколи перестала бігти до ставка джерельна вода, їй гірше дихається, важче плавати та пірнати, та й її чудова сяюча біла шкіра позеленіла. Не витримавши такої образи, пішла жабка скаржитися лісовому царю. Мовляв, до чого її довели люди з млина. З лиця спала, вся зелена стала. Тодішній лісовий цар призначив розслідування та з'ясував, що наробила із джерелом та ставком капосна жаб'яча царівна. Звелів тоді цар бобрам греблю розібрати та джерельну воду до ставка пустити, а рястовиці та її батькам-водяникам наказав колесо млинове звільнити негайно і більше людям не заважати. Коли завирувала знову у старому річищі прозора холодна джерельна вода, заплескало по поверхні ставка лапате водяне колесо. Знов стало чисто довкола, а малі рястовиці більше не пустували, тиснулися до берега, до очеретяних хащ, уникаючи суворого ока лісового володаря та пильних мірошників. Пірнула до прозорої води жабка, з насолодою поплавала в рідному ставку, вилізла на камінчик та нумо вмиватися. Намагалася зі своєї чудової білої шкіри зелену рязку змити. Та дзузьки, не змивається жабуриння. Так для науки покарав жаб'ячий народ лісовий господар. Стали відтоді жабки зеленими, у дрібних плямах рязки. І наказав їм лісовий цар завжди пильнувати джерельну воду. Відтоді ставкові жабки живуть лише там, де вода добра і чиста. Стали вони боронити ставки та річки, але залишаються навіки зеленими на згадку про дурість однієї своєї давньої царівни. Та, може, й правий був той цар, бо жабок дуже коротка пам'ять. Якби не позеленіли, вони б швидко забули цей урок.
А так усім малим пуголовкам, тільки в них відростають лапки, та перед тим, як зникає хвіст у пуголовок, перетворюється на справжню молоду жабку, розповідають мами жабки цю давню історію. Поки Соломка розповідала, діти зайшли далеко в ліс, зовсім у незнайому Горькові місцину. Ліс тут був світлим, листяним, ялин та сосен взагалі не було, але й кремезні дуби росли поодиноко. Здебільшого листяні дерева були молоді, з тонкими прямими стовбурами, без низьких бокових гілок та з мереживною кроною. По обидва боки вузької стежки густо росли чагарники. Зненацька Горькові почувся тупіт та тріск гілок, наче крізь хащі швидко бігли кілька ведмедів. Хто це біжить? Мабуть, то дикі дерева. Молоді груші, сливи та яблуні дички бігають на випередки, заспокійливо махнула рукою Соломка. Вони часто так граються навесні, виривають своє коріння, полишають старе місце та бігають по всьому лісу. Навіщо? Соломка знизала плечима. Дикі. Взимку, коли гілки вкриті снігом, та влітку, коли в них вже достигають плоди, їм бігати незручно. Тож вони змагаються навесні, хто найшвидший в нашому лісі. Самих швидких дерев, переможців цих перегонів, вони збирають врожай та варять королівське варення чи компот. Хіба їхні плоди смачніші за інші? Чому? Допитувався Горько. Не можу сказати. Мабуть, вся справа у заняттях спортом. У білунів справді кращі плоди, крупніші, солодші. Для дичок це важливо, бо вони зазвичай дрібні та гірко-кислуваті. Ми хотіли їм культурне садове щеплення робити, але нічого з того не виходить. За рік чи два знов дичавіють. Як цікаво, засміявся Горько. Він спостерігав, як повз нього швидко пробігають дерева, наче хлопчик їхав у поїзді. Але він стояв на місці. То в них урок фізкультури. Ха! А хто визначає переможця? Птахи. Вони летять над бігунами, а потім сповіщають весь ліс, які дерева перемогли. Вони бігають інколи командами, сливи проти груш, а інколи всі юрбою на звання лісового чемпіона.
Коли дикі дерева зникли, та навіть їхній тупіт затих вдалечині, ліс порідішав. Скоро діти вийшли на берег великого ставка. По берегу росли верби та очерет. На високому порослому молодою травичкою пагорбі стояв старовинний водяний млин. Його почорнілі від часу та дощів дошки поросли мохом, але велике колесо справно крутилося. Вода бігла повз млин, крутила колесо, а в ставку весело кумкали жабки. То він ще працює? Здивувався Горько. Мені здається, що там нікого немає. Хто тут живе? Ніхто. Люди давно залишили цей млин. Ліс наступав на їхнє селище. До млина на лісовому ставку стало далеко ходити. Люди його й покинули. Млин залишився в лісі, та Чарлісся прийняло його. Млин тепер належить нашому лісовому народу. Млин – рідкісне місце в лісі, примітне. Цей ставок – один з наших кордонів. Якщо йти далі вперед повз млин, то коли трохи відійдеш від річки, ліс закінчиться. Там буде велике поле, а далі дачне містечко та кілька невеликих селищ. Дубове Чарлісся закінчується теж тут, поблизу. Треба лише піднятися вгору вздовж струмка. Біля кришталевого джерела, де бере свій початок ця річка, буде рости два великих кущі калини. Там починається калиновий край. Дід Боровий переселився туди з світлої діброви, коли калиновий край з'єднався із дубовим чарліссям. Це вже давно було, кілька століть тому. Саме в той час помітно змінювали межі лісу. На півночі люди вирубали велику ділянку, а на півдні ліс насувався на селище та поглинув ставок і зачарований млин. Горько дивився на колесо, що повільно оберталося, ритмічно плескаючи широкими лопатями по воді. То відколи люди залишили це місце, на млині не мелють борошна? Постійно мелють. Кожен день. Ми не вирощуємо в лісі ані жита, ані пшениці, але дрібні птахи літають на поле та шукають загублені зерна та колоски. Кожна пташка зносить по зернятку. Поступово збираються величезні, величезні запаси зерна. Нам вистачає на рік. Миші лущать та сортують зерно, жито окремо, пшеницю окремо, а ще ячмінь, гречку та кукурудзу. З їхнього борошна виходять смачні млинці та оладки. Бобри наглядають за жорнами, вони найліпше з усіх лісових тварин розуміються на механічних речах. Борсуки носять мішки із борошном. Потім ми випікаємо з нього пироги та хліб.
У вас дуже смачні пироги, облизнувся Горько. Перекусимо? Соломка запустила руку в кишеню та дістала пакуночок з пиріжками. Потім, з іншого боку млина, діти знайшли галявинку, повну стиглої лісової полуниці. Поласувавши солодкими полуницями, Горько та Соломка помандрували далі. Соломка розповіла, що чула, ніби там, де від кришталевого джерела починається річка, є якась кришталева гребля, у якій живе веселка, але сама ніколи її не бачила. Батько чомусь не схвалює, коли маленька царівна гуляє сама на кордоні калинового краю. Але ж сьогодні вона не сама, чи не так? Її супроводжує вірний лицар, який вже неодноразово довів свою хоробрість. То чому б їм не дістатися до джерела та не подивитися, де народжується веселка? Горько радо згодився і далі супроводжувати царівну, куди б вона не пішла. Справді, удвох їм нема чого боятися в лісі. Діти довго йшли вгору за течією вздовж берега лісового струмка. Спочатку це була не дуже широка річка, яку Горько міг би легко перетнути вбрід або перепливти навіть у найширшому місці. Потім трав'яністі береги звузилися до того, що, добре розбігшись, річку можна було перестрибнути. В одному місці, тримаючись за руки, Горько і Соломка навіть спробували і мало не скотилися у воду. Трохи далі річка перетворилася на струмок, а потім і на вузенький струмочок, який то з'являвся, то ховався в траві, весело звиваючись, оминаючи великі корчі. Вода в ньому була холодна, прозора та пахла свіжою лимонною м'ятою. На березі струмка діти бачили двох молоденьких косуль, які припали до води та пили, нашорошивши вуха та закривши свої великі пригарні очі. Завбачивши дітей, звірі не одразу побігли геть, а граційно підвели голівки та тихо, мов хмарки, розчинилися в хащі. Горькові самому хотілося впасти навколішки та напитися досхочу джерельної води, але він стримувався, бо знав, що дуже холодну воду, та ще й просто з землі, людям пити не можна. Нарешті попереду діти побачили велику земляну природну криницю. На дні її били кілька підземних ключів, даючи життя долині річці, наповнюючи ставок та обертаючи важке та велике колесо зачарованого млина.
По обидва боки від джерела росли великі кущі калини, заквітчені травневими пишними китицями білих квітів. На гілочці дерева між калинових кущів висів невеличкий вирізаний з дикої груші ківшик із загнутою ручкою. Горько та Соломка зняли того ківшика і по черзі напилися джерельної води. Вона чарівно втамовувала спрагу за кілька маленьких ковточків та полишала на язику трав'яний смак самої весни. «Дивись!» – вигукнула Соломка, показуючи на щось у прозорій воді. «Тепер ми їх бачимо!» Горько присів біля криниці. У воді пірнали та веселилися прозорі маленькі рибки, крихітні жабки та схожі на справжніх, але дуже малесенькі водяні видри та бобри. Всі створіння, здавалося, зроблені з самої води. Такі вони були кришталево прозорі. Але живі, в тому сумнівів не було. «Сподіваюся, ми не випили кількох жабок», – пошепки спитав царівниць Горько. «Навряд чи ми змогли їх впіймати ківшиком, навіть якби схотіли», – теж стиха відповіла Соломка, сидячи навпочепки по той бік криниці. «Ти ж бачиш, які вони неймовірно прудкі». «А де ж тут та кришталева гребля?» – вдивлявся в джерельну воду Горько. «Вона має бути на тому місці, де з криниці витікає струмочок», – пояснила Соломка. «Думаю, тільки ці кумедні крихітки, кришталеві бобри, могли її збудувати». «А чому я її не бачу? Може, треба ще щось зробити таке, що ти забула мені сказати? Може, тричі обійти навколо криниці чи щось таке?» Соломка похитала головою. Ні про які хитрощі з греблею вона не знала. Про всяк випадок діти кілька разів обійшли навколо криниці. І в один бік, і в інший. Нічого не сталося. Стрибати через джерело вони не схотіли, бо від необережного стрибка могли б валитися глинисті береги. Та криниця довго лишалася б скаламученою, непрозорою. Ще вони по черзі прошепотіли: «Появися, появися, кришталева гребля!» Але знов нічого не сталося. Тоді Горько раптом згадав, який експеримент вчителька показувала їм на уроці природознавства, коли розповідала про воду.
Здається, що вода прозора, але величезні крижані брили льоду, створені з чистісінької прісної води, мають смарагдово-зелений або бірюзовий колір. Товстий шар води в морі зелений, а коли у воді відбивається небо, вона синя-синя. Вода відбиває сонячне проміння, але це дуже химерне дзеркало. Над спокійною водою краєвид відбивається точно до найдрібніших деталей. Але у прозорому стакані з водою звичайна ложка та олівець чомусь видаються зламаними. А якщо помістити у воду скляну кульку, вона взагалі немов розчиняється, стає невидимою. «Гребля тут!» – скрикнув Горько. «Ми просто її не бачимо. Вона ж кришталева, тобто прозора. Вона надійно схована у воді. Треба подивитися під іншим кутом. Може, на неї впаде промінь сонця та кришталь заблищить. Горько та Соломка ще кілька хвилин ходили навколо криниці, пильно вдивляючись в її глибину. Було помітно постійне коливання води при самому дні джерела. Там, наче маленькі фонтанчики, струменіли підземні ключі, постійно живлячи криницю водою. «Не виходить», – зітхнула Соломка. «Я нічого не бачу». «Я поки теж, але гребля там. Ти можеш звеліти цим водяним створінням або підняти греблю нагору, або хвилинку закрити ключі та понизити рівень води». «Це слушна думка. Я спробую», – відказала Соломка. Знову присівши над водою, дівчинка щось зашепотіла до скляних рибок. Горько бачив, що вони зібралися перед царівною зграйкою та уважно слухають її незрозумілу для людей мову. Раптом рибки сипонули на всібіч. Криниця ніби здригнулася та завирувала, вода в ній стрімко почала зменшуватись, а з того місця, де починався струмок, піднялася над водою тоненька кришталева виделка. Згодом діти побачили, що та виделка була верхівкою тендітної кришталевої башти у формі гострої, витонченої мушлі прудовика. Від башти розходилися півколом зубчасті широкі стіни. Ця споруда перегороджувала гирло струмка, припускаючи до річки рівно стільки води, скільки було потрібно, щоб і річку живити, і джерельну криницю повною зберігати. Кришталева гребля виявилася дуже схожою на льодовий палац, де Горько зі своїми батьками та друзями зустрічав Новий рік.
Яка краса! Замилувалася тендітною багатогранною водяною стіною Соломка. Гребля виблискувала та вигравала на сонці. Потім, коли пройшла хвилина чи дві, звідкись з її надр, наче виринуло з одного з підземних ключів, та почало підніматися світло. Спочатку тьмяне, воно розгорялося яскравіше, а коли піднялося до середини високої башти, заграло різними кольорами. Потім на верхівці кришталевої вежі між зубчиками виделки наче спалахнули різнокольорові лагідні блискавки без гуркоту грому. Немов райдужна мильна бульбашка почала рости над водою веселка. Спочатку вона здавалася і справді круглою, але потім виявилося, що це підковка, яка тримається кінчиками на зубцях кришталевої вежі. Веселкова підкова все росла та росла, поки не піднялася до верхівок дерев над лісовою криницею. Тоді почувся, наче дзвін кришталевої палички, якби нею провести по зубчиках великого кришталевого гребенця. Гребля почала опускатися разом зі своєю центральною вежею. Веселка відірвалася від верхівки вежі та вільно, наче водяна пара, поринула вгору. Криниця знов швидко наповнювалася водою, а гребля поступово занурювалася все нижче. І ось її знову не видно простим оком. Поверхня кришталевого джерела зовсім спокійна, лише у самісінькій глибині, наче закипає водиця. Там, де з-під землі невтомно б'ють кілька прозорих ключів. Вражені побаченим ними дивом, Горько та Соломка весь зворотній шлях майже не розмовляли. Але вони часто зупинялися та озиралися, щоб знову побачити веселку, що постала над річкою. Дякую, що ти завітав до мене сьогодні, сказала Соломка, коли попрощалась. Сама я, мабуть, так ніколи б і не побачила тої кришталевої греблі, де народжується веселка. Я прийду ще, пообіцяв Горько. Можливо, завтра, а як тільки зможу. Ми ще будемо мандрувати далеко-далеко та побачимо багато див. Правда? Звичайно ж, правда, посміхнулася Соломка. В лісі для нас завжди вистачить усіляких див. До побачення, лицарю. До побачення. Горько попрощався з царівною та повернувся додому. А ось як скоро довелося йому знову побувати у Чарліссі, та чи взагалі довелося ще там побувати, це вже зовсім інша історія.
Дякую за те, що слухали. Не забувайте ставити лайки та підписуватись для того, щоб не пропускати нові випуски. До скорих зустрічей, Па-па!